Я підвіз одну із своїх учениць додому. Це сталося близько 8 років тому, коли я працював учителем у середній школі. У мене склалися хороші стосунки з більшістю моїх учнів і їхніх батьків, і ми поважали одне одного. Одного дня, коли я завершував роботу у класі, перевіряв роботи, готував уроки тощо, до мене зайшла учениця і сказала, що пропустила автобус, а її батьки не зможуть забрати її ще принаймні годину. Вона пояснила, що немає інших родичів, які б могли її підвезти, а подруга не відповідає на дзвінки. Я зателефонував її батькам, пояснив ситуацію, і вони сказали, що не проти, якщо я підвезу її додому цього разу. Потім я подзвонив дружині, щоб повідомити, чому запізнюся, і відвіз ученицю додому. А потім відразу повернувся додому. Пройшло 3 дні, і мене викликали до директора. Там на мене чекав він і начальник управління освіти. Вони сказали, що те, що я зробив, суперечить шкільній політиці, що це було дуже недоречно і створює небезпечний прецедент, чи щось таке. Я пояснив, що зателефонував її батькам і отримав їхню згоду. Але це не мало значення, бо у мене не було жодного доказу, окрім моїх слів. Мене відсторонили на 2 тижні, поки тривало розслідування. Мені та моїй дружині це, звісно, не сподобалося, тому я майже благав, щоб мене повернули, і мене таки повернули. Але розслідування продовжилося. Приблизно за 1,5 тижня вони сказали, що оскільки те, що я зробив, технічно порушує шкільну політику, у них є підстави мене звільнити. Я допрацював семестр і пішов, зберігши гарні стосунки зі своїми учнями та колегами. Я не звинувачую ученицю, бо обставини були поза її контролем. Але, мабуть, я мав знайти інший спосіб вирішити ситуацію. У результаті я отримав непогану вихідну допомогу, тож є хоч якийсь позитив. Я також консультувався з юристами щодо позову за неправомірне звільнення, але він сказав, що це коштуватиме мені більше, ніж воно варте. Якщо винести урок із цієї ситуації, то це те, що жодна добра справа не залишається безкарною. Завжди знайдуться ті, хто судитиме, не знаючи всієї інформації.